Доброго дня глядачам каналу. Чергове відео по прицепу. В цьому відео я буду збирати вісь. Ну, вже ставити ту всю мою раму на колеса. З чого почати відео? Ну, в попередньому відео ставив загадку, для чого ця вісь? Що, що я задумав, хто вгадає? Ну, ніхто не вгадав, кажу зразу. Але суть, суть в чому? Є в мене такий чоловік, що він має розборку і продає всякі різні запчастини по прицепах. І в нього з'явилася на продажі отака оська. Я з ним про що домовився? Я йому віддаю свою вісь, а беру цю вісь. І доплачую йому отаку от стопку соток гривень. І мені йде з дев'ятки, йому віддаю шістерки. І він замість цієї продає собі ту. Ну, не знаю, вигодно, невигодно. Для чого, власне, це все так задумано? Є три таких е, причини, чого я так вирішив. Перша причина, він мені дає колеса більші, ка еф дев'яносто сім. Тобто два пе те ес дев'ять, тих, для, для тих, хто не в курсі, колеса йдуть трошки більші, ніж два пе те ес шість. Вони сорок два сантиметри ширини, ці тридцять дев'ять ширини. І на, по-моєму, п'ять сантиметрів вони вище в діаметрі. Відповідно, вони більшу вагу витримують. Ну, але сама по собі резина така собі, поганенька. В принципі, моя не сильно хороша. Ну, такий обмін. Шило на мило, як скажемо. Але я про це з самого початку планував під такі колеса. Просто знайшов вісь таку, ну, яка знайшов, під таку робив. А зараз мені цей варіант якби кращий, бо вже буду зразу під такі, як треба. Це перша причина. Друга сама головна причина, що на цю вісь є тормоза. Є барабани, є колодки, оці вали. Ну, тріщотки ще він мені додасть нові. Тобто, крім камер, ресівера, всі тормоза у мене вже будуть. В принципі, я не планував його робити на тормозах, але так складаються обставини, що хай воно буде. Потім просто на ту вісь знайти тормоза нереально, на два пе те ес шість. Ну, як реально, але вона коштує безліч грошей. Ця ж вісь, до неї любе рябе є, бо тому що до неї підходить і З гноєрозкидачів П Р Т сім, П Р Т десять, два П Т С дев'ять, ще з якихось бочок. Тобто барабани, колодки, тріщотки можна знайти. Ну і само собою тут тормоза набагато потужніше зроблені. Ну це я розберу, я вам покажу. Основний плюс цієї осі, що тут є, ну не знаю, поки що не видно, напевно зніму колодки. Ось цей механізм приварений, отакий во він. В два П Т С шість його немає. І всі тормоза на ньому висять. Ну, я, я, я розберу, я щось зніму. Ну і третій плюс цієї осі, що вона не зварена з кусків, а вона суцільна. Відповідно, там хтось коментував, що моя вісь репне. Ну, вона може і репне, але вже не в мене. Хоча я її нормально заварив, вона, вона буде служити довго і нудно. Дивлячись, скільки на, на нього будуть грузити. Тому таке, зараз е, треба, е, суть яка, треба розбомбити е, цю вісь на наявність дефектів. Ну, е, під дефектами що розуміється? Оці різьби бувають, що погані. Ну тут різьба, бачите, хороша різьба. Ну, ще там треба розкрутити. Основні такі дефекти — це оці різьби, шпильки. Тут шпильки такі, ну трошки просаджена різьба, ну, ну подивимося. І оці посадочні підступиці. Чи треба вибити отого підшипника, з того боку такий сальник знаходиться, от він. Він такий, я його вийму, покажу. І подивитися, чи зовнішня обойма не, в ступиці не болтається. Якщо це все не болтається, то супер. Тоді навіть нічого не треба буде. Якщо ж ступиця виявиться погана, тоді з того візьмемо ступицю, з мого шістерочну поставимо сюди, а ту туди. Ну, коротше, треба зібрати хорошу вісь собі, ну і ту іншу туди. Але по суті, ну так як розбираю, що та, що та, ступиці хороші, воно все в хорошому стані. Різьби там я вже показував, там різьби ідеал. Тепер, які відмінності? Ну такі, це, це не всі відмінності, що я покажу, але вже деякі відмінності я побачив. Перша відмінність, якщо ви бачите, ковпачок на три болта в два П Т С дев'ять. В цій ступиці це два П Т С шість на шість болтів. Ну, не знаю, чого так. І, і там ковпачок з товстішого металу зроблений, з двоєчки, а тут такий тонший. Чи це просто може що старого зразка, нового зразка? Без поняття. Е, диски два П Т шість, два П Т С дев'ять. Я спеціально оті колеса на оцю надівав, вони находять. Тобто стопроцентово вони одинакові. Е, тормоза. Тормозні барабани два П Т шість, два П Т шість не одинакові. Позовні вони похожі, по внутрішньому на шістерці. Е, тут, ну, зараз я покажу.
На шістерці оця ось сама частина товстіша. Відповідно, колодки, ну хіба і вони проточуються може більше, але воно не підходить. Через те і цей обмін я якби захотів, що на шістерку важко знайти запчастини по, по тормозах. Якщо там через рік, два, три, п'ять захочеться ті тормоза відновити, то це буде коштувати багато-багато грошей. Мені е, і, і простіше, і дешевше зараз буде це все поміняти, поки воно все перевернуте, ніж потім через якийсь час відкручувати ту вісь, витягувати, перевертати того прицепа вверх ногами і підганяти цю, цю вісь. Зараз воно якраз на стадії зборки, то замінити, ну, ясно, що я там трошки варив, витратив купу часу, купу грошей. Там кріплення треба переварювати під це. Ну, зараз зима, ніхто нікуди не спішить, зробиться. Продовжую розбирати. Ну, зняв другу ступицю і вирішив зняти е, на відео, які розміри підшипників тут стоять. Менший підшипник. Так, ну що, видно, не видно. сімдесят п'ять п'ятнадцять А. Хоча є і К буква, що ці букви означають, не знаю. Це менший. сімдесят п'ять п'ятнадцять, а більший. Десь тут так гарно видно. сімдесят п'ять шістнадцять. Отак от. І стоїть таке ущільнення. От воно. Знімав ступицю, хотів зняти, а ступиця злізла, а це все осталося. Як тепер його оце забити в ступицю, непонятно. Суть яка? Зараз так покажу, більш понятніше буде. Отут підшипник і отут забивається оця штука. Вкидується підшипник, ця штука його прижимає. Тут діаметр сто сорок, от воно. Це чавунна така, чи може і не чавунна. Ну така втулочка. І в нього забивається металічний підшипник. Не знаю, видно, от він. Оце вже саме тіло підшипника. Діаметр його внутрішній дев'яносто п'ять, зовнішній сто двадцять сім. Но він йде під конуском. Якщо грошей немає, купити такого підшип... Фу, підшипник, блядь, сальника. Якщо такого, на такого сальника нема коштів, що можна зробити, я собі так думав. Тіло тут достатнє, завести до токара, щоб токар проточив на сто тридцять і простого сальника сто тридцять на дев'яносто п'ять поставити. Ну, він буде без цього металу, але якщо подивіться, як він схований, ну саме тут. Тут закривається ступиця, там закриваються бляхи, тут мінімум болота буде попадати. Ну, воно, бачите, вже назбиралося за його роки експлуатації. Але воно так все захищене, що не так легко, що в ступицю щось попаде, якась мазута, грязюка. Ну, якось так. Отак він тут, не знаю, видно.
Отак він сюди забитий. Ну що, в принципі, сальники такі собі. М- може походять, а може поставлю ті нові, що купив. По тормозах виняв отого вала ексцентрика. Тут його ще тримає отака пружина. Ну і там дві пружини. І колодки знімаються. В принципі, нічого складного. Основна відмінність по осі П Т С шість, П Т С дев'ять це те, що є оце вухо. Воно має отакий вигляд. Зараз піду на ту сторону покажу. От воно. Одна частина і друга частина. І воно тут на балку якось вварене. На шістерці такого нема. На шістерці просто надівається такий металічний кожух. Ну, не знаю, міліметра чотири, може й п'ять. Ну, він такий товстий. І це все кріпиться там. Ну, воно слабше, тут набагато потужніше, бо тут, щоб оце зламати, що там того кожуха скрутити. Тут, тут набагато краще, набагато потужніше. Е, також, поміряв, яка тут різьба. Е, тут М сімдесят два крок два. На П Т С М сімдесят два крок півтора. Але це не означає, що воно так, бо попадалися мені отакі осі, що теж було крок півтора. Чого воно так, я не знаю. Може, старого зразка, нового зразка, в тому якась відмінність є. Так само е, знаходив в інтернеті відео, бо по цьому, по цій осі я моніторив ситуацію, ну, збирав інформацію, як воно що влаштоване. То на два П Т шість була крок два теж різьба. Ну, на цапфі оця. Тому в чому така залежність, чого я так, так, ну не знаю. Е, Також в мене десь є намальована схема оцього всього. Цей діаметр, цей ширина кожного. Постараюся зняти окремо і вставити сюди. Намалював схему, зараз попробую її пояснити. Тут пише два П Т шість, але два П Т дев'ять це те саме, тільки вся відмінність з тими різьбами. Що, якщо коротко, ось отакий воно має вигляд. Тобто, це діаметр, це ширина. От, сімдесят два, довжина різьби тридцять п'ять. І пише різьба. Тут ширина оця тридцять, діаметр сімдесят п'ять. Тут сорок, під, е, більший підшипник теж сорок, вже на вісімдесят. І підсальник дев'яносто п'ять на двадцять один. А тут я робив міст ГАЗ п'ятдесят три задній на прицепчика і теж намалював схему для порівняння. Думаю, думаю, якщо різьба буде погана, чи можна буде взаємозамінити цапфу заднього моста ГАЗ п'ятдесят три. Ну, там різьба шістдесят чотири, На, на п'ять міліметрів, ну тут на десять, а тут десь на п'ять. Вона трошки відрізняється. І що критично, оця відстань більша. Тут сорок, а тут майже вісімдесят. Тобто, бачите, тридцять, тридцять. Ну, а підсальник діаметр такий самий. Ну, я так покажу, щоб воно трошки я його повимазував, поки малював. Але я думаю, комусь така інформація буде цікава, чисто для порівняння, чи, чи, чи реально газоновську цапфу. Тому що газоновський задній міст, він, як сказати, його можна знайти за дуже невеликі гроші. Він там півтори-дві тисячі можна знайти оці частини. Якщо у когось різьба на шістерці чи на дев'ятці погана, то я собі так поміряв, чи воно підійде. Ну, не знаю. Хіба, хіба брати і отут восточувати до сорока, тут до тридцяти і різьби дорізати по газоновському. Воно так само виконане з поковки. Ну, теоретично, якщо захотіти, то можна зробити. Але що тут під підшипник шістдесят п'ять, а тут сімдесят п'ять. І тут сімдесят п'ять, тут вісімдесят. Це вже треба компонувати, чи є такі конусні підшипники. Ну, от якось так. Вибачайте за якість, бо трошки повимазував мазутою того листочка. Також оську вже повністю розібрав, трошки вимочив мене отой підшипник, вночі розбирав, вже не хотів його знімати. Зразу дам відповідь, читаю ваші коментарі, дуже цікаво. Дякую, що ви коментуєте. І зразу дам відповідь. Там кажуть, що от, роби двохосно, роби на балансирах. На балансирах взагалі це найкращий варіант. Того, що в мене є Роу шість, я тягаю його дуже, дуже класно, але просто, просто це дуже сильно по грошах не витягую. Навіть не знаю, скільки ті балансири будуть коштувати. Це ще плюс по колесу. Колесо з диском у нас в районі від шести до дев'яти тисяч отаке коштує. Тому рахуйте ще вісімнадцять. Це просто той прицеп вийде по ціні газона. А газон, самі розумієте, трошки не той рівень. Сів, поїхав собі сам, не треба трактора задействувати. Швидкість перевезення набагато вища. Ну, це так. Чого не робити на дві осі назад? Та все можна, тільки все впирається в гроші. Хтось мене запитав, скільки такий міст коштує. Дивився по інтернеті, моніторив ситуацію. В Оріхові без тормозів, вісь з ступицями, ну, типа нова, ну вона, ясно, що нового вже таке ніхто зараз не робить. Просто реставрація. По-моєму, тридцять тисяч.
Це без коліс, без дисків, без клинів, без гайок, які теж ще витягнуть нормальні гроші. Ну, в нас, взагалі, я моніторив ситуацію, як починав робити, такої осі взагалі в продажі не було. Ото я тоді почав робити оту вісь, а тут просто так випало, що якраз з'явився такий міст, я домовився за обмін. Ну, просто такого, такий варіант, не факт, що він ще колись появиться. Того обміняю і все буде добре. І мені цього, цієї оськи вистачить. Чув, казав Коломоєць, що вона розрахована на десять тонн витримувати. Ну, я не знаю. Я стільки грузити на нього не буду. Просто мій трактор її не, не потягне. вісімдесят два, ці десять тонн. Там і п'ять тонн є що тягнути. Взагалі в наших краях така вісь коштує від двадцяти до двадцяти п'яти тисяч з колесами в зборі. Але теж є свої нюанси. В чому суть, що рідко воно попадає і дуже швидко продається. Того, що попит на такі... Це, це фактично це сама сильна вісь прицеповська радянського зразка. Взагалі, я як робив свого прицепа, розглядав такий варіант, що купити з фури оську. Але там і диски треба перероблювати, і колеса. Ну, це трошки... На, на, той прицеп не настільки затребуваний, щоб так сильно заморочуватися. Того таку вісь. Та й тормоза теж не ясно, які, які на тій фурі, як воно правильно під'єднати буде до трактора, якщо, якщо я захочу їх відновити. Та й відновити їх до фури, ті деталі по тормозах по-любому вузлові, вони ж будуть коштувати набагато дорожче, ніж до такого. Таке воно по, по людях воно ще знаходиться. Тормоза він розібрав, завезу їх, обміняю на нові. Ну, у нас такий договір був, що дадуть мені все нов'йо. Ну як нов'йо? З П Р Т, по-моєму, десять розкидача. А ми знаємо, що на тих ПРТосах воно в роботі тормоза майже ніколи не робили. Того, що, як правило, гній возять від ферми на поле. Для чого там ті тормоза? Ну, там вони просто ідеальні, ті тормоза. Єдине тільки, що барабани залишаться мої. Де тут підвіз колеса, вісь і поміняв тормоза. І так, ну, між П Р Т десять і два П Т С дев'ять між тормозами є трошки відмінність. Ну, одна тут така надломана, ну, думаю, вона ходити буде. Колодка. А так, ну, бачите, які товщини, як воно виглядає. Воно, кажу, воно не тормозило. Одна відмінність між колодками — це В мене воно просто прикладалося, тут такий дротик тримає, щоб воно не злазило. А так прикладав всі контури, все те саме. І ще є відмінність. У мене стоять дві отакі о, великого діаметра пружинки. Отут вони. Отут вони так щеплюють. О, зараз я покажу. О, отак вони з'єднують. А там вони такі тоненькі і більше витків. Ну, я порахував, що всі крепші, то я їх не міняв. Собі поставлю ті з дев'ятки. Ну і от, це я показував. Також взяв дві тріщотки, не знаю, в якому вони стані, але вони знялися. Я ще бачу, тут ще така бляха, ну, стопор. Чи вони працюють, чи не працюють, цього я не знаю. Також замінив оці штуковини. Бачите, в якому воно стані на розкидачові. Воно, кажу, воно робоче не було. Тільки що на моїй оцій, оцієї штуки немає, а тут воно є. Значить, туди, туди куди воно вставляється, отой вузол, він, він не такий, напевно. І ще на що звернув увагу, що оці вали, виявляється, є різниця, де лівий, де правий. Вони не, не одинакові, бачите, да? Я щось уваги не звертав, а там на місці приклав, виявляється, що є лівий, є правий. Ну отак, отака поїздка. Тормоза вже більш-менш легенько знялося, моє знімалося важко, моє ніхто не мазав. А тут розкидач, де тормоза не працюють, і краще було пошприцоване. В моєму дев'яточному таке відчуття, що насухо зібрали і так забили болт на то все діло. А, також взяв отаку штучку, бо оця, я знімав ступицю, я її трошки, та не трошки, я її знищив. Ну, поставимо. В принципі, всі комплектуючі є і можна збирати. Зараз ще вставлю відео, яка будова е, цапф і тормозів два П Т С шість. Десь в цьому відео я казав, що колодки можуть підійти, та не можуть вони підійти, вони не такі трошки. Ну, зараз я вставлю відео, як воно там виглядає. Для тих, кому цікаво, можете подивитися. Будова цапфи два П Т С шість. Тут пружинка, тут пружинка. А в дев'ятці тут пружинки, тут пружинки. Також ексцентрик отакий о, а не такий кусяком. І прикручений до моста.
До кришки. Все до цього кожуха. І колодка смикає. Тепер, як влаштовано в два П Т С дев'ять. Пружинки, пружинки. І отут йде пружинка. Ексцентрик не така просто півкругла штучка, а отака штучка. Колодки більші. Ну тут трошки помазав, бо воно щось не сильно хоче крутитися. І все закріплене от на цьому рычагові. Бачите, отут воно з цим кріпленням воно не зв'язане. І тріщотка. Видно, ходить, ходить. Ну, щось не хотіло крутитися. Зараз попробую показати. І тріщотку розворушив, пошприцював, все воно легенько, вже, вже навіть пальцем цей болтик крутився, але я його зафіксував, тому що камер нема, немає його смислу відрегульовувати. Так само цей вал крутив нову масльонку, так само все пошприцював, все вичухав, поставив ковпачка оцього, що я показував. Якось так. А зараз покажу вже одну ступицю я зібрав, як воно виглядає тут. Бачите, як тут, можна сказати, в чому плюс? Що тут ставляться такі обляшки. Ай, йолки-палки. От. Якщо хочеш побачити тормоза, знімаєш цього кожуха і собі тріщоткою підводиш. Бачите, видно, як воно ходить? Не видно? Ну, колодки тут ще трохи не притерті. Ну, це таке. Коли ще воно буде відновлюватися, не ясно. Ну так, на шість болтів. Одна кришка на три болта і друга. Відкрутив, тріщоткою підвів, скільки треба, закрутив. Трохи зайняло мені часу з цими ступицями, що це все тут дуже багато укалене було. Ще проганяв різьби, промазував. Трошки попомучився. Зараз я покажу будову тріщотки. При розбиранні тріщотки не зміг виняти одну. Ну, вона всього була одна. Прийшлося її різати по кускам. Всередині вона має отакий вигляд. Цей болт з цим вінтом, ну як воно, наглухо зв'язаний. Ну, такий мі- міні-черв'ячний редуктор. Болт крутить черв'яка, який повертає вала. Ну, вал, а вал, відповідно, розводить колодки. Отака будова.
В зібраному вигляді воно має вже ось такий вигляд. Ну, трохи, ну, все дуже щільно закривається. Взагалі попасти в саму ступицю якесь болото, ви дивіться. Тут кришка, потім та бляха надівається на ступицю, потім зсередини сальник закриває. Це хіба десь, не знаю, через річку їздити, щоб вона під водою була повністю. Крутиться воно від руки. Зараз ще повитираємо цей нігрол, бо тут так само прийшлося переварювати. Це кріплення, воно ж мені остається. Прийшлося з тої осі відрізати, до цієї варювати. По різьбі. Різьба тут М двадцять крок півтора. Гайка під ключ на тридцять, під ключ на тридцять два, під ключ на тридцять шість. Ну так попадає, що три такі гайки попадаються, що... Хоча заводська різьба під ключ на тридцять два. Ну, гайка. Ну, якось так воно виглядає, що тут показувати. Це все я показував, я це все щухував, бо було багато таких раковин. Повністю ступицю не вичищав, бо я навіть не уявляю, як його вичистити. Та й, думаю, як вже збереться він, керхером вимиється. Та й воно так і буде. Тут є такі якісь, не знаю, мазут чи що воно таке попригорало. Мені головне, аби він працював, а то все дурне. Поставлю на колеса, зазніму вже, як він виглядає. Навіть не знаю, чи колесо тут налізе, бо якось колеса високі. Чи може придеться ще піддомкрачувати, щоб надіти. Ну це таке, побачу. Ставимо на ноги. Чи на колеса. Ну що, вигляд має поки що десь ось такий. На цьому відео завершуємо. Як завжди, палець догори. Далі буде цікавіше. Далі будемо вже приєднувати кузов. Прицеп буде вже більш похожий на прицеп, а не на пару кусків металолома посеред гаража.